Також хочу показати, неділю назад робили обробку хвойних цирконом і хелатином. То практично стало набагато краще. По-перше, що вже стало більш зеленим хвоя. А по-друге, що зараз от покажу на туї тафіт. Ну, правда, я її і накрила. А от, дивіться, потрібно обробляти вже від шкідників. Уже сидить довгоносик. Так гарненько присосався там. Вон іще один. Так що потрібно робити обробку від шкідників. Зараз покажу на туйки тафіт. Ось дивіться, я її прикрила, але зате вона вже зовсім стала іншого кольору. Позеленіла, ну це від того, що накрита, але вона ж не суха. Вона вже така насичена, гарне, не таке, як було присохше прям. Так що результат є: хелатин і циркон. І вже ось на сосні свічечки скоро будуть. Це ялинка. Також заклала доволі багато брунячок. От Альберта Глоба. Також її накрила, тому що вона кожного року підгорає. Так я в цьому році вирішила, допоки хай трошки заросте ця дірка в неї. Щось сухе. Ну, а так, після обробленого, он, дивіться, брунячків доволі багато буде. Ще не сильно вони видвинулися. Так, і тут. І тут все добре. Ось красотулька вже розкриває свої брунячки.
І тут дендрофарма. Десь, ой, вибачте, це Дезі Вайт. А дендрофарма, це я вам тільки що показувала. А це Дезі Вайт уже з такими брунячками. Це дендрофарма. Жовті також будуть такі салатово-жовті прирости в неї. Цікавеньке. Це така туйка. Це ось туя віпкорн. Я її трошки знизу тут підрізаю, щоб вона вище був в неї. Ось щось засохло. Ну, але, ну так, деякі он є засохші. А так взагалі добре. Ось також ялинка Лаурін. Також починають уже розкриватися бруньочки такого салатового кольору в неї будуть. Тут якраз ростуть тюльпанчики. Добре, що її прикриває. Це ялівець. Також уже насичений, такі наповнені, прям як бурубельочки. А тут не зрозуміло, два, мабуть, буде вершки, хоче бути верніше. Ну, буде видно. Трошки її розрізала, щоб там було просвіти. В неї зі стовбура зрізала. Уже трава така насичена зелена, потрібно буде косити. І тут також на ялинці скільки багато бруньочок, це все будуть голубі прирости. Деякі вже починають розкриватися, бачите? Так що взагалі ось ще тут є голдкон, то також покажу. Дивіться, які прирости гарненькі. Це з Південної сторони, а це з північної. Вже практично стало одного кольору, тому що минулий раз з південної сторони воно було прям таке дуже жовте, відсіль більш зелене. Зараз практично зрівнялися. Ну і це також маленький, прикрила його флоріан. Флоріан. Також. То поки таке сонечко, то щоб його не спалило. Це маленька туєчка золотиста. Так що результати обробка хвойних дає свої. І також хочу показати, що квітне. Ось гіацинтики такі квітнуть такого кольору, такого кольору. Ось який ніжний полосочку. А тут ось у мене нарциси повні жовтого кольору. Також людочки які. І ось ще покажу, які гіацинти. А ось такий красавчик у мене, тільки їх мало. Бускового кольору, такий насичений, гарний. Молочай вже починає квітнути. Ось також насичений колір. І мускарики вже починають також квітнути. Це ось такий піон тонколисний. Також які вже бутони, скоро розквітне. Це білого кольору гіацинт. Ці нарцисики вже відквітли майже сухі. От буквально пару квіточок фритярія.
Гарні квіточки, але їх дуже мало. Кущі є. І також насіявся з насіння у мене піон деревовидний іще десь. Ось також маленький. І буде квітувати. Ось які бутони гарні. Флокс шиловидний, такого малинового кольору. Ялівці також уже бруньочки починають розкриватися. Ось такі гарненькі. Такі барбарисики, сосни. Також уже відпускає на арочці плетючка, листячко і Golden Celebration. Це Admiration, такий вже красавчик. А ось навіть вже ось такого кольору розцвів шиловидний флокс. І ось якого є розово-голубий. І ось красавці. Також уже починають засихати нарциси, тому що, звичайно, температура висока. І вже ті, що перші розкрилися, сохнуть. Ну, зато хоч гарно немає. Ні оленки не їдять, ні перламутрові ті. Так уже виглядає красота. Ось такий бордюрчик я посадила з мускариків. Гарненько буде. Весна іде. І це що? Це, я так розумію, Ой, не знаю навіть, що це таке, <laughs> боюся взяти. Ой, це вже хрущ. Це вже хрущ, люди, вже все хрущі. Ще коричневий він, ви бачите, коричневий топився. Так. Ну, ось так. Отак виглядає. Яка краса. Це грушка, чорний принц квітує. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Бережіть себе. Всім до побачення.